Спонсори, донейтори нашого каналу, ще раз висловлюємо вам вдячність. Ми існуємо лише завдяки вам, тому що монетизація YouTube – це собаче лайно або котяче. Друзі, тому для вас маленький коротесенький випуск, як я дегустую ще один берлінер. Він для мене поки що не зрозумілий, тому що тут написано, нічого не написано. Berliner Kindl Weiss Weltmeister. Я тільки зрозумів, що тут якісь будуть екстракти, якісь, коротше, якась буде хімота. Хімозне якесь німецьке трошки, можливо, лайно. Цикламат, ацесульфам К, аспартам і якісь щось там схоже на сітро. Коротше, спеціально намагався тут перекласти, воно мені нічого не переклало, і я такий, окей, це для мене буде сюрпризом. Тут ще буде для мене два сюрпризи. По-перше, я так думаю, що воно буде зеленого кольору, і це мене трошки лякає і трошки спонукає випити його скоріше. А по-друге, Сань, вибач, будь ласка, але я не звернув увагу на термін придатності, воно було придатне до січня двадцять п'ятого року, тобто вже два тижні воно як просрочка. Але я думаю, що нічого страшного йому не буде, тому спробуємо. Що я від нього очікую? Блін, я від Берліна нічого гарного не очікував, а від Берлінера зеленого е, тим паче. Ну що, гашингу немає, немає, гашингу немає, нічого немає. Так, друзі, а спонсори і донейтори також побачать наш випуск про ось це зелене пивко Берлінер. У-у-у, скоро день Святого Патрика. Блін, дивись, який воно там ця туча пливе. Дивись, як соплі попливли. Цікаво, за чи- через просрочку чи через цей? Друзі, День Святого Патрика скоро. Капець. По-перше, я впевнений, що те, що воно просрочка, взагалі нічого йому не буде. Ой, по-друге, в мене соплі почали виділятись. Це, мабуть, тут якась алергічна херня пішла. Пахне просто реально як тархун. От знаєш, як ми от у хінкалі ходимо їсти, я тархун беру, той такий шипучий, класний.
Ага.
От реально пахне тархуном, якимись травами і трошки якимись ягодами. Ну, від пива тут взагалі ніфіга нема. Знаєш, треба нагадати собі, що таке берлінер. Що це щось кисло-молочно, шипуче, газоване і дуже кисле, як я кривився на початку випуску. Тут такого взагалі немає. Воно реально солодкувате. І таке враження, що ти реально п'єш тархун, однак ще й щось є таке, або карамелька, або якийсь цукор, або якась, знаєш, така, ну, не випічка, щось кондитерське таке.
А мені барбарискою пахне, цукерочками, смактульками оцими.
Так, бербе, ну, цукерки, да, от льодяники, щось таке. Може, це дефект, звичайно. Блін, ну це дуже дивно. І воно слабоалкогольне, тут три відсотки алкоголю, його можна бочку випити. Але чи потрібно?
І отримати зелені какулі. <laughs> Чи пісюлі.
<laughs> Це жвачки такі були в дитинстві, зелені або ще якісь, і ти хаваєш, і язик потім був такого ж самого кольору.
Шипучка?
Ні, прям жвачка була, що в тебе вся ротяка потім і гімно було кольорове.
Ні? Ну, це дуже дивно, але воно якось хімозно.
Коротше, якщо я думав, що радлери це хуйня, оце хуйня якась.
Ну, це хімічна якась, хімічний напій.
Хоча тут написано, що пиво типу дев'яносто дев'ять відсотків звичайний берлінер, а один відсоток ота зелена, оця лізун оцей зелений. А таке враження, що навпаки, тут сік і просто один відсоток додали пивка.
Угу. Ні, краще звичайного берлінера. Ну, на один раз спробувати, прикольно заантаптити.
Фу. Сань, дякую тобі. Надсилай побільше всілякого фігні всілякої.
Ну, друзі, ось так. Дуже прикольно в кадрі виглядає, мабуть.
Проліт балістики повз область. А ти не будеш казати до побачення?
Я вже сказав, це для спонсорів.
Ну, для спонсорів не треба казати до побачення. Ні.
Це ж спонсори. Ми з ними побачимось в секретному чаті.